От як тобі, Ліла?
Крутий інструмент. Насправді, крутий інструмент тим, що перше, за величезний проміжок часу, а я люблю цікавитися чимось різним і пізнавати, копати глибше, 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 змогла ця гра відобразити повністю мене з тими думками, які навіть зараз є. І те, що ти зараз провідник, ну, це тобі <laughs> це такий тобі великий фідбек, це, я не можу сказати, це те місце, ну, тому що це не місце, це, знаєш, як місце прикріплене, але просто це діяльність допомогти бачити самих себе, справжніх, тобто відкрити, розуміти, що зараз на період часу їм потрібно з чим пропрацювати, де вони зараз знаходяться. І найбільше, що я від тебе отримала, тобто як від провідника і від цієї гри Ліли, це впевненість в собі.
О, дякую тобі. Ти <laughs> да, багато підсвітила мені, як що робити, як казати.
Просто впевненість.
Бо ми заходили з тобою і про відношення, да, там, і про чоловіка.
Ми розібрали все.
Да, <laughs> гра тебе повела.
А то, да, то, що хоче моя душа, і зараз я, дивлячись з точки А в точку Б, тобто ми пройшли від початку до кінця, і виходить, воно насправді те, що в мені є, те, що я хочу робити, воно якраз просто
Да.
повним ходом підсигналило, щоб туди просто йти і в тому місці повністю самому себе розвиватись. Я отримаю все, що я насправді хочу. Просто величезний кайф. Тобто ти мені дала більшу впевненість, розумієш, ти мені підсвітила. Я вагалася в цьому моменті. Може, то ще попробувати, може наїстися того, що поки не надоїсться, потім все відкинути. Але тепер розумієш, я просто буду тратити час і ще раз себе буду з дороги своєї, тобто сходити. А тут я просто прямо робити і все.
Дякую тобі.
Розумієш, наскільки яку ти цінність просто несеш? Вау!
Дякую. Да.
Круто. Тому я взагалі раджу спробувати кожному. Навіть якщо будете дивитися люди, які не сприймуть спочатку гру, чи там вони пізніше за багато часу вийдуть з цієї гри, або їм прийдеться багато раз грати. Але це просто, ну це настільки важливо, тому що вона підсвічує все.
Повертатись до початку.
Підсвічує просто все в тобі, що є, над чим ти, що ти так просто закрив, да, так, закрив.
Знімає маски, зриває все, да, і зриває корону, щоб ти була сама собою.
Реально, просто кожен крок.
Да.
Я тільки подумала, тут просто все випадає. Я тільки подумала, я відчула, що 4 рази я буду сидіти на от тому, що мені спеціально підсвітить тобі. Моя душа моєму розуму підсвітила, от-от, дивися сюди, от-от сюди, 4 рази, ти маєш попасти, щоб тобі, я знаєш, на пам'ять. Я же ж логіка мислення, вона ж це, є ж логіки більше, і мені просто треба цю картинку засвітити, і щоб воно в моїй пам'яті залишилося.
Да, так.
От тоді я все заспокоюсь, мій розум заспокоїться, і я віддамся повністю своїй душі, і тоді я йду.
Так, і піти в опит, так.
Так, йти в той досвід, так що це круто.
Дякую.
You're on my mind, it's crazy to call you mine. I can't stop thinking about everywhere you shine.
Baby, you're on my mind, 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 you're on my mind. You've been my guide, and ever since that you guide me, all is good in my life. Oh my God, oh my God, I feel like one of a kind when I hear your laugh by my side. I can't wait to wake up in the morning just to see your face glow in the light. The first time that I saw it, I knew deep inside that I had found a place in your eyes.